І так, добрий день, good day, добрий. Так, сьогодні відео буде про невелике замовлення, такий заказничок. Ма. Ако хочете справити обіднавку, звертайтеся, волайте на число, число під відео, або пишіть на емейл, той, який я вам кажу. Сьогодні ми будемо говорити про подарунки, про такий подарунок, як Berlin House, про те, що я вам хотіла доповісти у нас у попередньому відео. Я вам покажу, як працює ця соковіджималка, як вона, як вона фунгує, як вона працює, як вона віджимає і скільки виходить з, з одного помаранча, з норанч, норанч, з одного з двох норанч буде десь пів стакану норанчлі цитрового соку, цитрусового соку. Так, а поки що ми поговоримо про аромати. От такий йде подарунок, подарунок набор сада. Сада з трьох предметів. Це є гель для душу, це є крем для рук, це дуже бомбічний аромат, дуже гарний, дуже красивий аромат. Я давно хотіла його спробувати, цей аромат, але зараз він йде набором, то я взяла собі набор. Аромат цей включає в себе грушу, не груша неші, звичайно, але просто груша, солодка груша. Ідуть пелюстки жасмина, ідуть тут сандал і, по-моєму, ще йде у нас ваніль. Ваніль. Тобто цей набір, він перекликається між собою. Всі, усі аромати в цьому наборі, вони перекликаються між собою і тому вони дуже гарні. Потім, дуже давно вже хотілося взяти повторно собі ось такі капсули. Капсули це вони приходять нам запаковані повністю. О. Це капсули під замовлення, тому я їх не буду розкривати, не буду їх діставати, але їх видно, вони такі самі, як капсули Nutri шість Nova Age, але трошечки сильніший мають ефект, розумієте? Якщо ті капсули для будь-якого віку, то ці капсули, вони для вікові, тобто сорок п'ять п'ятдесят плюс, і вони дуже-дуже дієві, розумієте? Якщо ви будете наносити їх, наносити їх кожного дня упродовж цілого місяця, то ваші глибокі зморшки, вони дуже-дуже-дуже добре зменшаться, а мілкі розгладжуються повністю. Перевірено на собі, я дуже вам рекомендую цей продукт. Потім крем нічний, такий самий Royal Velvet, як і капсули наші Royal Velvet. Це про, про нього я вже розповідала в минулому відео, нема сенсу. І також дуже гідратачний, поживний, дуже такий крем, дуже гарний під очі. Той самий Royal Velvet, тут ідуть всі інструкції, бачите, все є. От. Такий крем під очі, все в мене вже не знаю, який по, він по рахунку, але він дуже гарний. Він дуже, дуже довго, його хватає надовго. Він дуже такий густий, густий, масний і дуже гарний.
Так, також я собі взяла, дуже-дуже хотіла таку пилочку, отаку пилку. Ця пилка, щоб ви знали, це пилка шліфувальна для манікюру. Вона не йде для того, щоб, ем, як сказати, відкоригувати нігті. Їх можна тільки обробляти, якщо десь якась заусіниця на, на, на нігтях, або якщо вам треба зрівняти поверхню нігтя. Тобто вона як шліфувальна йде пилка. Це не така пилка, яка підпилює сам ніготь, а вона йде як шліфувальна, дуже гарна, вона дуже легенька, дуже суперлегка і дуже суперзручна. Давно вже хотілося. А також для догляду за нігтями ось така рідина для зняття лаку. Розумієте, ця рідина, вона без ацетону, без парабенів, без особливих отдушок. Вона дуже гарна річ. Я нею навіть відкрию маленький секрет. Я, я цією рідиною навіть, я трошечки, якщо в мене лак вже присихає, то я обробляю горловину флакона, а також я трошечки капаю всередину і збовтую лак. І лак дуже ще довго мені служить після того. А також ось така рідина, це рідина Провеа, це рідина, яка йде для Firming Base Coat. Тобто це база, база для нігтів під лак, а можна навіть зверху ще й на лак. Але у мене закріпи-, закріплювач є поверх лаку, то я використовую його, але під лак я використовую оцю річ. Це плівка, покриття плівка, розумієте? Якщо ви наносите це покриття, а потім наносите лак, то вам не треба буде навіть використовувати рідину для зняття лаку, ви легенько піддіваєте, піддіваєте лак на ніг-, на нігтях, і він знімається навіть, навіть шимером лаки знімаються, навіть дуже темні, такі бордо, навіть дуже темні лаки знімаються дуже легко завдяки оцій плівці. Плівці базове покриття плівка для нігтів. Це дуже гарна річ. Вона давно у нас вже в Oriflame, ми нею користуємося і дуже подобається. А зараз я вам хочу показати, як працює саме, як працює саме соковіджималка, ту, яку ми отримали. Зараз я вам це продемонструю. Так, значить, у нас, у нас іде ось така, ось така чаша. Іде вона, ось така чаша. Чаша вона йде з акумулятором, тобто тут є шнур, ось він йде шнур. Ми його включаємо і працюємо. Значить, для того, щоб нам получити, для того, щоб нам получити декільку, декілька, деяку кількість соку, деяку кількість соку. Потім ми переливаємо ось такий стаканчик, можемо перелити, але спочатку ми беремо, ми беремо оранж, оранж, це апельсин, великий отакий беремо великий апельсин. Так, ми його розрізаємо. Також наш посуд, бачите, це все наш посуд Oriflame. Ми беремо цей, цей апельсин у, з нашого посуду, це посуд Oriflame також. Беремо ніж і робимо так, ріжемо його навпіл. Навпіл.
Ми розрізаємо наш оранж, наш апельсин, розрізаємо його. Але я ще роблю так, я завжди обрізаю ці плодоножки. От збоку. Ці плодоніжки, я їх обрізаю. Вони мені, щось вони мені заважають завжди, не знаю, може людям воно ніяк, не, ніяк, ніяким боком, але мені ніяким чином не заважає, але мені воно дуже заважає, то я його геть зрізаю завжди. От. А тоді ми беремо цей апельсин, кладемо його у центр. У нас тут є ось така річ, бачите? Оце у нас іде така річ, яка слугує для того, щоб віджимати сік. Тобто, ну, як центрифуга працює. Ми накриваємо кришкою, зверху притискаємо, для того, щоб притискати, щоб воно не так вже і розбризкалося, як вам так бачу, щоб вам було дуже видно добре. І ми його включаємо. Ось, бачите, він чавить. Він чавить, сік іде, сік іде. Виключаємо на момент, включаємо і виключаємо тільки, уважно дивіться інструкцію, тільки беремо за вилку. Ми не, не витягаємо за шнур, бо то є невірно, це німці, вони дуже педанти великі, і вони дуже в інструкціях все, все чітко прописали. Вмикаємо, вимикаємо, виключно за, за вилку, ми не беремо його за шнур. Треба поправити. Бачите, воно ось, ось в такому вигляді воно, бачите, робить так. О. Ми поправляємо, накриваємо, притискаємо трошки, щоб воно... І вмикаємо далі. Ось ви бачите, йде процес віджиму. Йде процес віджиму, сок капає, наповнює цю чашу. Ну, я, я людина дуже така, знаєте, як не довіряю нікому нічому, то я весь час перевіряю, відключаю і ще раз, і ще раз дотискаю, щоб воно було як так, як треба. Сказати мені це мало, мені треба то, то самі впевнитись, що воно все як треба. Ось сок капає. Ну, я просто показую, як воно працює. От. Таким чином, з половинки, ну я ще не дотисла до кінця, я ще довижму його, звісно ж, але з половинки ми тоді ми беремо, ми виключаємо, одразу ж відключаємо його від енергопостачання шнур. Тоді ви, ви виймаємо, отак виймається, воно все миється дуже добре. Беремо стаканчик. Я беру стакан свій wellness, бо тут соломка є, похож з соломкою. Чаша легко-легко виймається, вона дуже легко миється. І виливаю собі в стакан. От. Тоді знову ставлю на місце. Те все можна промити, дуже добре вимити. І маємо дуже гарний напій. Похож зі соломкою. Ставимо, закручуємо і п'ємо.
Дуже смачний сік. Не знаю, як вам, але мені дуже подобається. Сік свіжий, сік смачний, сік прохолодний. Бо апельсин я взяла тільки що з холодильника. Вони дуже холодні, дуже приємні. Якщо ви вранці будете витискати собі пів стаканчика, стаканчик, ну кому скільки треба, от, того соку, то потім, як завжди, каву з якимось сендвічем, з бутербродом, з чим-небудь, ну хто з чим любить. От, і я, я вважаю, що цей сніданок буде просто королівський. Ось таке коротке відео, але дуже таке насичене і дуже важливі речі я вам мала змогу розповісти. Всім дякую за увагу. До наступного відео. Всього вам доброго!